Знаєте, як нас руйнує почуття провини? Починається воно в дитинстві. Згадайте себе маленьку, яка сказала неправду батькам. Згадайте, як ви, може, щось вкрали, може, не поділилися там з кимось своїм бутербродиком, чи не виконали вимоги тренера. Згадайте ту маленьку дитину, яка із страху зробила щось, що потім відчула як провину і сором. Почуття провини потім лягає рішення, що я винувата, що я винна в цьому, лягає великим тягарем для дорослого життя і розгортається в ситуації, де ви весь час себе караєте. А як ми караємо себе? Попадаємо в травматичні ситуації, хворіємо, травмуємося, палимо, вживаємо алкоголь чи якісь речовини. Це все покарання для тої маленької дитини, яка щось там зробила. Тому розібратися, опуститися чи піднятися до свого дитинства, побачити там це своє рішення, простити ту дитину. Така терапевтична робота допоможе вам зараз в дорослому житті не відчувати цей тягар провини і бути більше здоровими.